Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тиха вірність у Христі. 1 Солунян 4:11. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками. Спочатку я не звернув на нього увагу. Я ночував у готелі і спустився на сніданок. У залі було ідеально чисто. Буфетний стіл уставлений стравами, холодильник заповнений, столові прилади в контейнері ретельно складені. Краще не могло і бути. І лише потім я побачив його. Непримітний службовець щось доливав, щось витирав, при цьому зовсім не привертаючи до себе увагу. Що довше я дивився на нього, то більше захоплювався. Він працював швидко, все помічав. Я ветеран у сфері громадського харчування і тому з професійного погляду оцінив його роботу. Все було ідеально. Він працював сумлінно, хоча крім мене навряд чи хтось на нього дивився. Спостерігаючи за працівником, я згадав слова апостола Павла, який переконував солунян, щоб ті пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, щоб перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Павло знав, як сумлінний працівник може завоювати повагу оточуючих, являючи собою тихе свідчення зміненого життя. Адже Євангеліє надає сенс і мету будь-якому служінню, навіть такому, яке в очах людей виглядає незначним. Я не знаю, чи був той чоловік, за яким я спостерігав, християнином, але я вдячний, що його тиха старанність нагадала мені, що я маю покладатися на Бога і спокійно працювати, відображаючи його вірність у всьому. Як віра впливає на роботу? Чому старанність на робочому місці є сильним свідченням? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені пам'ятати, що у Твоєму царстві немає незначної роботи, і щодня вірно служити Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».